Вітаю, любий друже! Це передача «Четвертий вимір», і я її ведуча Тетяна Чев'юк. З чого починається шлях до Бога? Можна дуже довго молитися, багато років відвідувати церкву, але так і не зробити до Бога жодного кроку. Але в один момент щаслива випадковість може привести тебе до Бога.
Я в церкві Відродження вже близько семи років. За ці роки я дуже бачила багато див, зцілень, звільнень. Я сама тому свідок. На початку року дві тисячі вісімнадцятого року, рівно рік тому, я слухала проповідь апостола Володимира в місті Дніпро про те, що дуже важливо стежити за зовнішнім виглядом, що важливо правильно харчуватися, красиво одягатись і періодично проходити медогляд. Я за ці роки не хворіла, і мені не було потреби ходити до лікарів. Але по слову апостола, я пішла, зробила зачіску, я пішла в клініку і почала проходити медогляд. Всі медичні аналізи, всі медичні показники засвідчили, що я здорова жінка. Ну ось лікар потім мене запитав: ви коли-небудь проходили мамографію? Я кажу, ніколи в житті. Вони: запишіться тоді. Ось у нас УЗІ.
Запишіться і пройдіть.
Осягаючи мову Святого Духа, ми входимо до сфери надприродного, до сфери великих див, через що зможемо впливати на майбутні події, змінювати негативні обставини, які сковують нас, змінювати ту безвихідну ситуацію, яка тисне на нас.
Я навіть і не підозрювала ні про що. Я була повністю твердо впевнена, що все буде в мене добре. Коли лікар робила огляд, вона зациклилась ось на, на лівій груді і покликала ще одного лікаря, і почала оглядати, і каже мені, що жінка, у вас виявлена пухлина. У мене відразу зірочки посипались в очах. Я не очікувала цього. Ось вона мені потім написала висновок і сказала: вам негайно, жінко, потрібно до онкологічного центру. Ми попереджаємо, що там багато людей, але вам потрібно туди обов'язково потрапити. Я вийшла з клініки у важкому такому душевному стані.
Дорогий друже, ти думаєш, у твоєму житті є щось, що буквально руйнує тебе, що не дає тобі бути щасливим? Тобі здається, що нещастя зумовлені, що від долі не втечеш? Але ні, все це неправда. Щоб бачити дива і знамення Святого Духа, потрібно знати всього лише його мову і мову видінь. Знай, все в твоїх руках, тільки ти відповідаєш за своє життя.
Прийшовши додому, Я вночі міркувала, як мені далі бути, що мені робити? Або слідувати рекомендації лікарів, або ж я стільки за ці роки була навчена, я стільки знала, я знала ці вчення про четвертий вимір. То все всередині у мене піднялось, всі ці знання, все це розуміння. Я вхопилась за це, як за коштовність.
И э, войти в четвертое измерение, что это значит? Это значит, что ты берешь концентрированный образ, картину, и ты эту картину видишь и молишься. Видишь и молишься. Этому уделяется время, и, естественно, когда приходит момент и происходит вот этот момент чуда, когда эта картина, она проваливается в твое подсознание, все, ты получаешь ответ.
І я приймаю рішення підняти планку віри і застосувати ці вчення про четвертий вимір. І я почала прописувати в своєму особистому блокноті, що коли я прийду наступного разу на медогляд, і всі ось ці параметри медичні будуть повністю в нормі. Діагноз буде здорова, що лікарі скажуть мені: ви здорова жінка, у вас все добре.
Щоб отримати відповідь на молитву, потрібно увійти у четвертий вимір і побачити образ очікуваного.
Це продовжувалось до коледжу, і у мене всередині прийшла впевненість: так, все буде добре. І на другий день коледжу я сиділа в восьмому секторі з чоловіком. Апостол навчав, і була теж сильна молитва за зцілення. І я пам'ятаю, як він каже, зцілюється пухлина в лівій груді.
Также опухоль в груди прямо сейчас. Полное исцеление кто-то получил. Прямо сейчас, в этот момент. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сразу же проверяйте себя без всякого сомнения. Во имя Иисуса, во имя Иисуса, во имя Иисуса.
Я зрозуміла, що це я. Сила Божа мене теж осінила. Я відчула цей дотик Духа Святого. Я така була щаслива. Це ж найдорогоцінніші моменти в житті. І прийшла така тверда впевненість. Все. Нічого в тебе немає. Ти здорова. Вже все. Проблеми жодної немає. Я така щаслива. Приходжу додому, розглядаю себе. І немає ніякої пухлини.
Мислення перемоги і благополуччя – результат заміни шкідливих звичок мислення на корисні. Почни бачити своє життя по-новому. Дивись у майбутнє з надією, дивися на несприятливі умови свого життя з надією, що скоро все зміниться.
Тут середа, вісімнадцяте липня, третій день коледжу. Я з самого ранку їду в поліклініку до медичного центру. Там роблять мамографію. Я приходжу о дев'ятій ранку і кажу: я без запису, прийміть мене, будь ласка, якщо є віконечко. Добре, є, проходьте. Ось я зайшла. Лікар оглядає мене, робить ці знімки, дивиться і каже: жінко, ви здорова. У вас, дивіться, ось, нічого у вас немає, у вас все добре. Я кажу, я знала це. Я так і знала. Але у мене є ще інший висновок. І показую чотири місяці тому, яке я робила двадцять третього лютого, цей висновок. Вона так дивиться, почекайте. Це чотири місяці минуло? Так тут же у вас написано, що онкологічне утворення розміром в один сантиметр. А що ви робили? Я кажу, Бог мене зцілив. Я вірила. І зараз у нас проходить коледж Гора Мойсея, і у нас там щодня молитви за зцілення. І ось я теж іду на одинадцяту годину. Вона, вам допомогла молитва. Сповіщайте тепер, кажіть всім, слава Богу.
Друзі, ось зараз в руках я тримаю два документи висновки лікарів. Ось на цьому висновку, що рак є, а ось другий документ, який свідчить, що раку немає. Самі лікарі підтвердили Боже диво в житті нашої сестри.
Я дотепер щаслива і здорова. І я хочу сказати, що ось ця боротьба, яку я вела, вона спрацювала на мене. Що ось ці записи, ось ця віра, ось це вчення апостола Володимира і пастор Вікторії, це все будувало мене всередині, це вирощувало мою віру. Тому що ми не знаємо іноді, з чим ми можемо зіткнутися. Але все це привело мене до перемоги, перемогти цю важку ситуацію в моєму житті. І з Богом прийти до перемоги. І Бог мене зцілив.
Що б не відбувалося сьогодні в твоєму житті, знай, ти можеш це змінити.
Я дуже вдячна апостолу Володимиру, пастор Вікторії, всім служителям, всій команді за те, що створюються такі саміти. Адже там такі навчання, вони в простоті, але вони дуже дорогоцінні. І це спрацювало в моєму житті, коли я зіткнулася з важкою ситуацією і з таким діагнозом. Я вдячна Богові, що я сьогодні здорова, енергійна, щаслива. Це найголовніше. І бути в Домі Божому. Слухати ці дорогоцінні вчення Слова Божого і вчення, як жити, як жити і перемагати в цьому житті.
Дорогий друже, ти можеш бути людиною, яка переживає щастя, здобуває перемоги, досягає неймовірних цілей завдяки четвертому виміру, откровення про мову Святого Духа, який прагне працювати в твоєму житті. Бог бажає проявитися у твоїх обставинах, хоче показати себе. Все, що тобі потрібно – пізнати його мову, зблизитися з ним, стати його другом і зрозуміти, чого він очікує від тебе. Тому зроби крок до Бога і живи тим життям, про яке так довго мріяв. На цьому все, але я не прощаюся, а всього лише кажу до нових зустрічей.